З вами Дмитро Мельник. Зараз я розповім вам про дуже цікаві речі, які я помічав, спілкуючись із тисячами людей, які цікавляться езотерикою. Чому багато таких, як ми з вами, часто десь глибоко всередині наче не можуть знайти собі місця, не усвідомлюють чому, але дуже е, чуйно відчувають брак одного пазлу, якого сильно потребують, наче відчувають спрагу. Додивіться це відео до кінця, я розповім вам також, як саме до цього прийти і задовольнити цю неочевидну внутрішню проблему. Почнімо з того, що крім роботи, родини та побутових справ, більшість з нас протягом дня старається встигати займатися тим чи іншим хобі і саморозвитком. І заняття будь-якими езотеричними спрямуваннями доволі сильно відрізняється від всього іншого, що існує. Ось, наприклад, мені дванадцять років тому, коли я тільки почав осягати ази цієї кухні, вся езотерична спільнота онлайн в сукупності нагадувала мені Хогвартс, де у всіх, окрім певних дарів і дивовижних навичок, було надзвичайно багато амбіцій, якщо провести паралель з пересічними людьми. Частина амбіцій, таких як самоствердження, успішно задовольнялася. На кожному форумі багато експертів щодня сперечалися, адже спрямувань езотерики більше сотні, і чаші знань і переконань в кожної людини майже завжди відрізнялися між собою, викликаючи суперечки, окрім груп, які закінчували одні й ті самі езотеричні школи чи курси. Коли мою енергетику почистив фахівець з космоенергетики, я вперше почав відчувати енергетику, цей космоенергет повідав мені, що до зустрічі зі мною він пропонував бажаючим свою допомогу в езотеричній групі «Мільйоннику» в соцмережі, де ми з ним і познайомилися. І згодом у відповідь на його чисті наміри там йому хтось з учасників зробив магічну програму на хвороби і нещастя. Нехай він і прибрав потім цей магічний вплив самостійно. Уявіть, ви ні з ким ще не спілкувалися, не знайомилися, нікому не насолили, а вам роблять темномагічний прокльон, ще й спеціально виділивши на це свій робочий час, щоб вас усунути без якоїсь підстави. Хіба що через конкуренцію, а скоріше через зарозумілість, притаманну багатьом експертам з езотерики, особливо темним. Це що стосується амбіції самоствердження. А згодом і я також потрапляв декілька разів в подібні ситуації, де мене у відкритих групах і форумах просто так осипали порчами, приворотами і таким іншим. Саме так деякі чаклуни проявляють свій характер, щоб показати, що вони сильніші і що вони тут головні.
І таке, хочете вірте, а хочете ні, до сьогодні відбувається на онлайн-платформах щодня, змушуючи пильних людей безпечно слухати підкасти в Ютубі, читати окремі статті в інтернеті чи балакати з чатом джі пі ті, який, до речі, то не вірить в існування душі і тонких матерій, то раптом через секунду одягає вбрання духовного гуру і розповідає вам, як правильно піднімати кундаліні. Разом з тим, замість самоствердження, майже всі, хто вийшов з так званої матриці, відчуває дійсно значущі потреби, які онлайн майже неможливо задовольнити. Ну, наприклад, таку як замовчування своїх езотеричних успіхів, досвіду та поглядів. Ось скажіть мені, будь ласка, чи бувало особисто у вас таке, що успішно матеріалізувався давній намір з вашої карти бажань, благополучно збувся віщий сон, миттєво покращився стан після певної медитації, або ви частенько бачите усвідомлене сновидіння чи подорожуєте в астралі, тимчасово залишаючи фізичне тіло? Можливо, отримуєте дивовижні підказки та поради від небесних вчителів крізь тонкий план, чи то всього-навсього за декілька хвилин зцілили давню хворобу езотеричною практикою в Ютубі. І в такому разі вам хочеться з кимось не просто поділитися цим, а щоб ваш духовно-езотеричний досвід хтось радісно і з захопленням щиро розділив з вами, похвалив вас, підтримав у ваших починаннях, поділився власним досвідом з вами і надихнув на подальші успіхи. Натомість, на сьогодні дев'яносто дев'ять відсотків людей, яким ви вирішите розповісти про свої езотеричні погляди та досвід, продемонструють в кращому випадку байдужість в своїх очах, скепсис та невіру в це все. Аналогічно, коли все в країні катиться шкереберть, на фоні всіх розгніваних жителів, які завжди когось звинувачують, ви, як варіант, усвідомлюєте, що у всіх явищ є свої кармічні першопричини та підстави, і ніщо не безпричинно, та треба шукати причини життєвих негараздів аж ніяк не в оточенні, а спершу заглянути всередину себе і після виявлення певних незасвоєних уроків, відпущення або доопрацювання декількох ситуацій, життя відразу починає реагувати і поступово покращуватися. І коли ви намагаєтеся поділитися своїм досвідом, окрім іншого, щоб комусь цим допомогти, помічаєте, що ніхто не прислуховується до ваших порад і не сприймає всерйоз ваші слова, а ваш успіх можуть прийняти за простий збіг обставин. Скільки я не опитував моїх клієнтів та деяких підписників, майже у всіх подружжя не поділяє повною мірою їхній езотеричний світогляд. Ну, а про друзів і знайомих і казати не треба.
Те ж саме котрий рік пишуть в поодиноких постах про те, що езотерики – це, по суті, білі ворони, бо мало хто може їх по-справжньому зрозуміти та розділити їхні думки, погляди, не даючи людині вимовити вголос багато несказаного, що давно сидить всередині. Хто б міг подумати, серед простих пересічних людей навіть самітники можуть відразу знайти собутильника в барі, який уважно вислухає їхні міркування, що наболіли, і поплескає в кінці по плечу, тоді як в жодному езотеричному напрямку ви, скоріше за все, не знайдете так просто однодумців, але набагато легше наткнутися на недоброзичливців чи шахраїв. Ну, а тепер ви спитаєте мене: Дмитре, як же бути, яким чином можна вирішити цю проблему? Скажу вам відразу те саме, що мені колись відповіли вищі сили. Потрібні спільноти виключно очного характеру, аж ніяк не онлайн. І зараз поясню чому з живими прикладами. Зокрема, не разові заходи, а регулярні зустрічі клубного формату на безоплатній основі, максимум з платою за приміщення, де кожен учасник приймає безпосередню участь, вносячи якісь зусилля зі свого боку, свої знання, свій езотеричний дар тощо. Тільки не варто плутати із курсами навчання, де одна людина все організовує, працює і односторонньо передає знання, отримуючи за це еквівалентну плату. Що я хочу сказати, подібний клуб обов'язково має володіти великим потенціалом і варіативністю користі для всіх, яка не вичерпається і утримуватиме інтерес учасників багато років поспіль. Не так, як у спільноті теософів в Києві, де проводять затяжну монотонну лекцію по дві години без залучення аудиторії в процес. І це має бути саме очно, а не онлайн, інакше заходи знецінюються до рівня відео в TikTok, яке пальцем перегорнуть через кілька секунд. Натомість, якщо людина витратила час і енергію, щоб приїхати і тим паче підготувати свій виступ чи допомогти в організації заходу, тоді вона явно зацікавлена в розвитку спільноти, так само, як і інші учасники. Всі інші варіанти неприйнятні, це доведено часом і досвідом. Насправді дуже корисно, коли є з ким порадитися, як діяти, коли по ночах, наприклад, турбує темна сутність, хто може порадити здібного майстра з конкретної послуги, дати оцінку вашої духовної діяльності і практики з боку. Це справді надзвичайно допомагає уникати помилок та хибних намірів через брак власних знань, чи коли ми йдемо на поводу поради якогось незнайомця на форумі і непомітно для себе втрачаємо пильність.
І саме тому у кожного є прихована потреба в наявності порад, якщо не наставника, то принаймні досвідченого соратника, який саме серйозно відноситься до кооперації і не залишить вас за бортом в критичний момент. Бо у мене, наприклад, таке бувало багато разів, що через ненадійність знайомих езотериків я потерпав у відповідальний момент, бо покладався на допомогу не тих людей. Мене дуже дивує, знаєте що? А те, що блогерів з езотерики і підписників мільйони, втім клубів чи схожих за форматом очних спільнот навіть в столиці України, де я живу, взагалі немає, майже жодної. Тоді як, коли я озвучував таку ідею, мене відразу підтримували як любителі, так і експерти з езотерики, надавачі послуг, які також часто потребують фізичної спільноти однодумців і іноді не соромляться просити по допомогу, і як і початківці, так само хочуть розвиватися, покращувати свої скіли і досвід. От мій YouTube канал, наприклад, так само не має формату спільноти, бо кожен індивідуально дивиться відео і мало хто залишає коментарі, тим паче відсутнє спілкування учасників між собою. Ну, а сучасні езотеричні групи в соцмережах перетворюються на балаган, навіть попри модерацію, та й все одно залишаються небезпечними через усіляких чаклунів та токсичних індивідуумів. Іноді в місті може зустрітися, наприклад, якась асоціація з реальною юридичною адресою, яку можна відвідати, але по факту це просто сайт з групою езотериків, де кожен за своїм спрямуванням надає платні послуги. Там у них ясновидець, астролог, рунолог і так далі. Але це ніяка не спільнота. Ну а зараз я розповім вам про дуже показовий досвід, що я отримав рік тому, а в кінці наголошу, на що саме мене це надихнуло. Одного разу я завітав на один захід буддистів в Києві, а я наголошую, що я не буддист і не прихильник жодної релігії, хоча сам маю багатий бекграунд в цьому плані. Цих буддистів, виявляється, щотижня відбувається своя двіжуха на орендованій квартирі і на безкоштовній основі, до речі. Що мене вразило, це атмосфера, вона дуже незвична. До речі, спочатку неформальна, а далі напівформальна. Перед початком вони сиділи на кухні, уплітали різні смаколики, попивали чай, каву і надзвичайно жваво теревенили на різні теми один з одним, наче близькі друзі. Тобто атмосфера дружня і не було міжособистісних бар'єрів.
Тобто ти приходиш, і тобі достатньо познайомитися і влитися в колектив. Все. Такого, звісно, я не спостерігав, наприклад, в християнському храмі, коли в молодості час від часу заходив на службу. Там я заходив чужим і чужим залишав приміщення, бо спілкування там не вітається. Так от, після трапези всі переходили в іншу кімнату, зайнявши позу лотоса і слухаючи ведучого, який після привітання зачитував медитацію з простенькою візуалізацією, яка трохи нагадувала мої витвори на каналі. А в кінці вони хором зачитують довгу мантру, написану індійською, аналог, що нагадує молитву «Отче наш» чи псалм з Біблії. Ви знаєте, там всі були старшими за мене. Це був контингент у віці від сорока до шістдесяти років, тобто виключно дорослі, зрілі люди, у яких є своя родина, робота і зовсім трохи вільного часу, і при цьому вони дисципліновано і цілком усвідомлено відвідують такий захід щотижня, маючи власні на то мотиви, коли релігіозні, а коли й соціальні, щоб побути в колі позитивно налаштованих однодумців. Але знаєте, що цікаво? Хоч вони робили медитацію із роботою з певними енергіями, більшість з них, як не парадоксально, не вірять в тонкий план. Мені так і відповіли: «А, то це просто уява, такого не існує», казали вони. Хоча тоді виникло питання доцільності їхньої медитації з енергіями, невже вона тоді лише заради галочки, наче обряд? Втім, це не важливо. Головне саме те, що вони не ставлять собі за мету щось собі зцілити, щось очистити та опрацювати, відкрити третє око, поспілкуватися зі своїм вищим я чи зануритися у власні колишнє життя. Іншими словами, не маючи жодних очікувань у вигляді конкретних результатів, на відміну від медитацій чи то християнських молитов, де просять Бога вирішити якусь проблему, ті буддисти з радістю щотижня відвідують цей захід. І така вмотивованість і життєва позиція особисто мене дуже порадувала. Це похвально і показує, що все можливо і модель працює. Хоча особисто мені вона не підійшла через те, що я не буддист, а прихильник саме езотеричних підходів, орієнтованих на прогресивний саморозвиток і на конкретні результати. І саме тому я навів вам цей приклад з буддистами як орієнтир, адже є очевидна потреба в таких саме безоплатних клубах в кожному регіоні. Але я не про буддистські спільноти, а виключно про езотеричні клуби, де буде всього декілька учасників, в ідеалі від шести до дванадцяти.
де не буде жодного деструктиву, суперечок і балагану, як на форумах і в онлайн-групах з езотерики, де всі будуть виключно допомагати один одному, кожен буде вносити свій особистий вклад, хтось своїм багатим езотеричним досвідом, навичками, ідеями, хтось зачитуватиме заздалегідь підготовлену міні-лекцію на тему, яка цікава і актуальна для всіх учасників, а у декого буде якийсь езотеричний дар, що дозволить, наприклад, проводити колективні ченелінги, шукати для когось готове рішення з тонкого плану, сумісно планувати і проводити за чаєм і смаколиками якісь новаторські езотеричні експерименти. Ну і, звісно, проводити колективні медитації, світлі обряди та практики іншого роду, які за користю дадуть фору і буддийським мантрам в позі лотоса, і банальній студійній йозі з її асанами, і такому іншому. І дуже важливо, що все це створюватиме на час заходу колективне енергетичне поле, яке посилюватиме цільові результати для кожного. Саме на цьому вищі сили зауважували мені під час послання з цього приводу. А головне, такий клубний формат задовольнятиме потребам кожного учасника у тому, що нарешті десь хтось повністю його розуміє і всіляко поділяє його погляди, має той самий світлий езотеричний світогляд, і там можна абсолютно вільно, без сорому обговорювати будь-які езотеричні ідеї і задуми. Більше того, разом втілювати їх. І, до речі, іноді це цілком може вирости в спільну кооперацію з надання езотеричних послуг. Опинившись очно серед своїх однодумців, ви відразу почуватиметеся в своїй тарілці. Більше того, на особистому досвіді мої однодумці після знайомства майже завжди ще під час першого діалогу надавали мені посилання саме на те, чого мені бракувало, на унікальні рідкісні практики, які я б ніколи сам не знайшов, на цікаві для мене групи або секції чи певні контакти, які надалі надзвичайно сильно мені допомагали і давали змогу проходити завдання за долею, без перебільшення ставали великим трампліном для швидкого просування вперед. Будь ласка, напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу того, що я вам розповів в цьому відео.